Пенсіонер Василь Олександрович живе в Піщаному разом із дружиною. Чоловік показує, яких руйнувань зазнав його будинок, господарчі споруди, трактор. Проводить нас всередину будинку, вночі в ньому вибило шибки. Дружина пана Василя погано ходить, говорить, одразу після удару зникло світло, в будинку дуже холодно. О четвертій п'ятдесят до будинків в Піщаному припинили і подачу води, повідомили у міськводоканалі.
Нерви не в порядку, так я ще й музику включила, щоб вже і як оце трахкає, так я глушу музикою. І полтретього це случилося. Дід е, вискочив, каже, взяв фонарик, каже, вікна повибивані, вис- висять. Раз ударило дуже, і другий раз дуже вдарило. І тоді вже замовкло. І ото позабивали хоч гвіздками, бо тут холод був страшенний.
Пані Любов живе на цій же вулиці в кілька десятків метрів від місця падіння безпілотника.
Пошкоджено, вибите вікно, коридор, облицовка дома з тильної сторони і з центральної сторони, і тильна сторона теж. То волна пройшла по, по всьому, по чердаку. Я спала і потім проснулась швидко від вибуху, і зарево вже там було трошки так ото.
Як розповів нам староста Піщанської громади Микола Саченко, станом на одинадцяту годину без електропостачання залишаються до десяти будинків у селі Піщане. Енергетики нині працюють над ліквідацією наслідків влучання.
Сьогодні орієнтовно півтретього зателефонували мешканці Піщаного, які сказали, що на території нашої громади падають шахеди. Дійсно, було декілька вибухів. Після обстеження території було виявлено, що один із них упав на вулиці Вигонопоселенській, пошкодив лінію електропередач, пошкодив водогін і, звичайно, пошкоджені приміщення, будинки мешканців села Піщаного. Зробили побудинковий обхід, виходить дев'ятнадцять будинків.
На вулиці повсюди досі лежать деталі безпілотника, що впав. Представники місцевої влади збирають інформацію про пошкодження домоволодінь.
Страшний був взрыв. Діти полякали, жінка злякалася. Вийшли на вулицю, подивилися. У дворі знайшов ось отаку штуку від мотора, мабуть. Ну, потім ще два було взрыва.
На місце події приїхали волонтери Добробату.
Вікна готуємо до того, щоб можна було законсервувати плитами. Прибираємо скло, виносимо сміття.
Ще два безпілотника, розповів староста Микола Саченко, впали за межами Піщаного. Внаслідок атаки безпілотників обійшлося без травмованих людей. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.